Доброго дня. Ось така ситуація, вихід з квартири. Баули, по-іншому не назвеш. Готовність номер один при повітряних атаках. Кожен день по 4-5, я вже зневірився. Але дітей потрібно виводити в бомбосховище. Отак от живемо. Така от ситуація. Приїхали з волонтерами. Ось мої волонтери, які хочуть миру. Приїхали допомагати хто чим може. Скільки є, стільки взяли, чи можемо, допомагаємо. Можливо, солодощі. Тільки що ходили на пункт прийому. Багато картоплі, ковбаси, консервації, одежу люди везуть, хто чим може, допомагає. І ми вирішили долучитися. І ви не будьте сторонніми і байдужими. Долучайтеся, допомагайте. Україна, ми всі разом допоможемо. Так, ну, кружляємо містом помаленьку. Центр прийому крові, черга, військкомати черга. Україна forever, ми переможемо.
Говори.
Поки вон, катаємося, допомогу розвозимо, те все. Не знімай їх. А, вже поліція стоїть на Симона Петлюра, якихось двох сепарів зловили. Ой. Так, другий заход, продовжуємо. Теплі речі, кого що є. Тільки що закінчилась повітряна тривога, але вже читаємо інформацію в Житомирі. Знову вкотре попадання, як це каже Соловйов. Случайность? Я так не думаю, ну якось він по-другому каже. В роддом влучили обстріли в Маріуполі, в школу, да?
Да.
Це геноцид, це просто геноцид. І ви цього не бачите, росіяни. І білоруси ще туди. Піднімайтеся, не пускайте своїх воїнів, бо ляжуть, ляжуть. Ви не бачили кадри, ви їх не хочете бачити. Ви їх ігноруєте, а це дійсність. Лежать обсмалені, як свині, в полі.
На Рівненщині оголошено повітряну тривогу. Увага! Повітряна тривога! Негайно
Так, постійно такі от заклики до укриття.
Ми вже в дорозі, надіюсь, дасть Бог, все благополучно. Продовжуємо помаленьку, маленькими партіями, чим можемо, як кажуть, світу по каплі допомагати біженцям і нашим військовим силам. От. Хтось з родичів і вареники плете, ліпить вареники, сітку плетуть, трохи харчами. Хто що може, як говориться, з світу по нитці.
Все.
Чим відрізняються українці від росіян? Показують, хваляться російські канали. В Криму, в Росії дітей привчають до зброї з дитинства, привчають не до зброї, а вбивати. І потім виростає покоління, яке всіх ненавидить, всі для них вороги. А ми, українці, мої діти з дитинства, і не тільки вони, привчаємо допомагати другим людям, хто цьому потребує. Оце наша різниця.
Рівненщині оголошено повітряну тривогу.
Такі от повідомлення приходять.
Тривога. Негайно знайдіть найближче укриття
Хто?
Мама.
І чекайте подальшого.